Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні знову ж таки розпаковочка. Це з тієї рубрики, знаєте, коли насіння багато не буває. <clears throat> Ну, надіюсь, що це вже остання в цьому місяці. Ну, в цьому місяці остання, можливо, і в наступному, а там будемо бачити. Ну, в принципі, вже все насіння куплене. Це вже я докуплювала, тому що, ну, прийшла мені на думку деяка ідея і ще побачила насіння новеньке. Посилочка ця із Цвіточний дворик магазин. От, дуже трохи я її довго чекала, тому що зараз саме сезон, і, знаєте, не вправляються дівчата там, чи хто там працює. Ось такі насіннячка, це професійне насіння. Розкажу, що я купила, що я обрала, накладна ось. Що мені не хватило в цьому житті, знаєте, для цього, щоб було в мене все добре. Насіння мені не хватило цього. Так, почну з насіння. <clears throat> Дивіться, петунія Success. Це мікс 250 драже. Це петунія кущова, грандіфлора, ну, така, ну, великоквіткова кущова петунія. Вона, ну, зазвичай її висаджують в ґрунт, можна і горщики. Цю квітку мені потрібно для себе виростити. От, ну, і заодно купила більше насіння, якщо буде лишнє, якщо виросте, то щось продам. Тому що купувати 250 насінин — це набагато дешевше, ніж купити, <clears throat> ну, невелику кількість. Це можна розділити на 2 роки, якщо вам забагато. От, і дивіться, ось 250 насінин коштує 144 гривні. Мені здається, це дуже гарна ціна. Якщо багато, можна розділити. Петунія, в принципі, полежить в холодильнику. Тож нормально. Вибрала цю серію, ну так, вибирала з декількох. Хотіла, щоб вона була не низенька, така, як вся оця кущова петунія, знаєте, є компактна така. А я хотіла більші кущики. Ну, планую висадити, знаєте, зараз, ну не зараз, навесні хочеться висадити на могилках там дещо. Ну і там дещо, якщо вдасться виростити, що буде лишнє мені, то буду продавати. Або десь знайдеться йому місце. Так, це, що я за кущову петунію вибрала знову ж таки цю серію за те, що вона має ріст до 33 см. Я так почитала і ще порадилася з одною гарною людиною, вона мені декілька серій запропонувала, Олена, такого, щоб були вони, ну, не низенькі, бо я хотіла не низенькі. От я і вибрала серію Success, тому що там отож є різні такі серії, які ростуть низенькі. Це там і Ігл, мабуть, і І Райдер, і там, ну, різні є. У мене ось така. Я кущову петунію, ну, вже, мабуть, роки два не садила. Раніше висаджувала я. Ну, такі невисокі. Також із цієї серії я взяла ще колір віолет окремо, тому що ось це, де 250 насінин, це мікс. Я не знаю, чи я там сказала, забулася вже. Це мікс, тут різні будуть кольори. А от новинка цього року, здається, там написано, ну, мені захотілося взяти ось цю віолет і ще один колір. Ось такий бургунді. Ну, на малюнку дуже гарно, а як буде, то побачимо. Тут по 50 насінин взяла цей і теї, то 50 насінин коштує, зараз подивимося. Success Violet 50, 38 гривень. Навіть дивіться, ну, майже це 40 гривнів, 50 насінинок, а тут 250 коштує 144. Ну, вже різниця є навіть на такій кількості. Ну, знаєте, просто 250 одного кольору мені не потрібно. Ну, буду садити, сіяти. Це вже його потрібно було посіяти, тому що я ж хочу, щоб раніше в мене був результат. Ну, довго йшло насіння. Це таке. Так, що я ще взяла? Ще взяла, мені не хватило до повного щастя, дві пачечки ротиків садових. Ось, по 10 насінин взяла. Хочу провірити, <clears throat> колись я сіяла таку одну серію, ну, мені здається, що так вони називалися. В них був, от мені такі, як вони були на ріст, дуже сподобалося. Такі, знаєте, і невисокі, і не маленькі. Якраз 30 сантиметрів, вони 30-40 в ґрунті були і дуже гарні були. Ну, я точно не пам'ятаю, чи це вона, чи ні. Через що взяла ось я по 10 насінинок, провірити, чи це цей сорт, чи ні. Ну, не сорт, серія ж, мабуть. Так що це трішки взяла, просто провірити. А потім уже, якщо це вони, то я на слідуючий рік куплю цю серію. Ну що, другий раз буду пробувати висіяти цю петунію, пендоліну. Вже мені заманулося її, вже дуже захотілося в цьому році її мати. Я так бачила на відео, яка вона гарненька росте. Ну, її, якщо в великий горщик висадити, наприклад, три рослини, то виходить дуже красиво. Ну, так я бачила на відео людей, не знаю, чи в мене так вийде і чи воно зійде знову ж таки. Бо якщо ви бачили мої попередні відео, то я вже висівала оцю пендоліну, тільки в мене було насіння від Bonus Flower Mix, не зійшла ні одна насінина. І тепер я пішла другим шляхом, я взяла інший магазин і думаю, попробую ще тут. Тим більше, що там написано також, що це новинка, колір цей якийсь із одних, мабуть, що, або обидва. Я вже, знаєте, це 15 днів воно видно в дорозі було.
Сьогодні в нас, я замовляла 15-го, а сьогодні в нас, хто скаже, сьогодні в нас 29. Ось скільки сьогодні я їх отримала. Ну, посію 10 насінинок. Надіюсь, що тут 5 і тут 5. І вони виходять, зараз я вам скажу, по 33,95 насінин. Ну, хочеться мені побачити, як оці квіти. Один колір віолет, а ага, це новинка 24-го року. Дивіться, тут так і пишеться. Новинка 24-го року, віолет і віолет Ice. Ну, це типу буде воно щось, як ото опера є Ice, Raspberry Ice, тобто будуть такі прожилочки. Я думаю, це воно такого типу. Зараз, я думаю, фото я вставлю. Так, що тут ще? Ротики. А, ще ротики не закінчилися. Я думала, я вже забулася, що я замовила. Дивіться, то було по 10 насінин, ну я і ще тут у мене ротики. Ага, це також по 10 насінин Orange. Orange, Red і мікс. І два мікса. Ось ще два мікса по 25 насінин. Ця сама серія. Ну, це вже я не знаю, чи я їх висію, ну, побачу, що тут по ротикам. Якщо 10 насінин, то коштує он 11 гривнів, а якщо мікс 25 насінин, так, то це 22 гривні коштує 8, 80, 22, 80. Такі ціни. Ну, вже не знаю, чи висію їх, побачу ще. Вже трохи запал спав. Що тут ще в мене? Ще одна причина була замовити насіння, це ось петунія петхоа. Новинка цього року. Петхоа з насіння. Знаєте, вирощую петхоа із вегетативну. Ну, це люблю цю квітку, це не ампельна рослина, вона так кущиком росте і утворює дуже гарні такі кущі. Якщо її садити в міксі, то, ну, я саджаю, в мене миска, здається, там на 15 літрів вона чи як. Я туди зазвичай три кольори беру, висаджую три живця, і дуже гарно вегетативна петхоа. Це петхоа з насіння. Не знаю, що це, як це. Я думаю, це новинка цього року, мабуть, що буде. Але я такого ще не бачила. І от із-за цікавості висію її. Тут також 5 драже малюсіньких таких, ну, як петунійка. Да. І коштує ця петхоа. Так, давайте подивимося, петхоа. 48,75, 5 насінинок. Ну, треба спробувати, що з цього всього вийде. Якщо вийде, покажу обов'язково. От самі дуже цікаво. Ну, так ніби. І що ще я тут купила? Це я не знаю, навіщо зовсім, вже пізно. Ну, так я дивилася, щось мені заманулося. Це діхондра. Якась така, дивіться. Ну, повинна бути зелена, але тут непонятно, який колір написано.
Тут іде в упаковочці 5 мультидраже. Бачите, вони ось такі штучки. Я так розумію, ніколи не вирощувала діхондру. Я знаю, вона є сріблястра і ще зелена якось. Ізумрудна чи якось отак. Я не знаю, як це по-українськи буде назва її. От, тому вирішила купити і спробувати. Розумію, що це вже запізно. Коли я замовляла, то це було, знаєте, я думала, зазвичай з цього магазину дуже швидко приходить насіння. Але продавці сказали, що, ну, було затримка у постачанні, через що вони не справляються, і ось таке затримка. Ну, висію. Коли буде, тоді буде. Дуже мені, знаєте, також цікаво. Тому, хто, можливо, сіяв діхондру з насіння, розкажіть мені, на скільки місяців я запізнилася. Бо так є різні думки, що потрібно в грудні, потрібно в січні, деякі в листопаді сіють. Я посію на початку лютого. Тому що сьогодні в мене це не вийде, завтра я побачу, а можливо в кінці січня, 30 числа. Можливо, і так. Чекаю на ваші коментарі по цьому питанню, що ви скажете, чи виросте щось, отримаю. Ну, я щось отримаю, я думаю, якщо воно зійде. Але який результат, можливо, не буде такої, ну, зеленої маси. Але хочеться спробувати, тому люблю пробувати, тому ось ще таке буду пробувати. Ну, ось така розпаковка. Кому цікаво було, поставте вподобайку. Хто ще не підписаний, підпишіться, будь ласка, мій канал про квіти. Прокоментуйте, що ви думаєте щодо цієї діхондри, яку я ніколи не сіяла. Ну і як ви, чи ще купуєте насіння, чи вже все. Ну, по цьому все. На все добре. Така розпаковочка. Всім добра, всім миру і гарних квітів. На все добре.